Так. Мої хороші, перше, що вам покажу, що я купив, це не запланована покупка, але дуже смачна. Я ще попросив продавщицю вибрати мені таких менших. От направду, мені менші смакують більше. Ой! Зараз. Помало, діти мої. Почекай. Помало, зараз. О, дивіться. Так, це зразу буде. Потім почищу і викину на сміття. Отакі от, ми колись як були малими в селі, то отакі от лодонькові карасики ми ловили. Бачите? Такі от. Е, я не планував, йшов просто на зупинку, знаєте, і там такі, як називається, балії, в нас кажуть, такі великі посудини, в яких продається риба. Були коропи і карасики. І я так думаю, таких маленьких якраз на червоно засмажити. Я теж полюбляю і велику таку рибу, але от іменно цих маленьких карасиків дуже захотілося. Заплатив за них вісімдесят п'ять гривень, тут десять штучок. Таких, ну, на ладоньку, бачите? Таких. На вечерю посмажу. На вечерю посмажу. Так, окей. Йдемо далі. Значить, купив м, кришки. Отакі от прості. Якісь такі вони легенькі, слухайте. Прості. І купив кришку е, одеські. Е, якщо я щось консервую, я виключно, яка би не була ціна, як би не було важко дістати, чи, ну, проблем, в принципі, нема з кришками. Але я всім рекомендую отаку от, щоб мала отакий от малюнок, подивіться. Бачите, отакий от малюночок. Це одеська кришка. Кращої кришки немає. Не так, як інші ці прості, ні ржавіють, ні лопаються, ну, ідеальні. За оце я заплатив сто сорок п'ять гривень. Ой, дивіться, копійка впала. Потім на виході з прошуто купив персика. Вони такі маленькі, по п'ятдесят п'ять гривень. Такі, знаєте, навіть трішки... О, хоча вони вже роздавився, треба забрати, щоб не гнили. Вони такі, от, бачите, навіть трішки ще зеленкуваті. Але вони постоять. Зараз ці, ці заберу. От. вісімдесят гривень заплатив. Так, оці достигліші, а ці такі, бачите, ще постоять, що не зразу треба їх їсти. вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Так. За ось ці... О, вже мені знизу щось подавилося. За ось ці абрикоски заплатив двісті сорок гривень. О, дивіться. Ото, що я вам розказував, це ота от з манго, чисте манго зробилося. А це от ананаска, бачите? Зараз треба перемити, оті забрати. Три масла. Зразу кидаю їх в морозилку по сімдесят п'ять гривень. вісімдесят два відсотки жирності, польське масло дуже-дуже добре. І по ціні набагато дешевше, ніж наше українське. Здавалося б, чому так має бути, правда? Ага. Купив оцю от кружку. Не так її, не так, знаєте, раді тої пасти, як раді тої навіть кружки. Вона дуже зручна, вмістка, триста мілілітрів має. Ні, більше. Не так, знаєте, раді тої пасти, хоча паста тут дуже смачна. сто сімдесят гривень, якщо я не помиляюся, зараз я вам скажу точно. сто шістдесят вісім гривень коштує, ну тут дуже класна кружка. Потім ту наклеєчку здру, поставлю в посудомийку і чудова, знаєте, буде кружка. І кружка, і паста два в одному. Так що супер. До речі, таку пасту ставити в холодильник не можна. Треба зберігати в полиці при кімнатній температурі. Так, як то кажуть, моя слабість. Але повірте, що за вісімдесят, скільки там було? вісімдесят гривень Прінглси, ну це щось з чимось. Я оригінальних не люблю, інших смаків не були, тому взяв цибулю і сметану. Буде свято, дістану і куплю. Так, моцарелка за п'ятдесят гривень, маленькі кульки сто грамові. І за сорок гривень оцей от чеддер. Чеддер. Не знаю, дуже давно, давно не робили шаурми, може шаурму зробимо, не знаю. Але за такі гроші, але, як то кажуть, за такі гроші в холодильнику нехай буде. І, правда, зараз я заховаю, дивіться. О, ой, виробник місто Ужгород, да? Виробник, а ні. Імпортер Ужгород, виробник Республіка Корея, уявляєте, боже мій. Чупа-чупс, вода, я побачив таку вперше. Виробник Корея, імпортер Сілена Ужгород. Ну, я ніколи не бачив. Марко останнім часом, ми як йдемо в садочку, то він просить купляти йому якусь таку водичку, у таких от баночках, маленьких жестяних. Він просто обожнює. То, знаєте, я думаю, там якраз була акція, ну як акція, типу це ж гуртовня, якщо купляєш більше, то платиш менше. Я купив три штучки, я їх заховаю. Я сьогодні піду Марка, піду забирати Марка з садочку, то візьму велобіг, візьму йому оцей кот кавунчик. А ці дві заховаю по одній баночці. Ми не зловживаємо цією водою, але ми не заперечуємо, що Марко вживав воду. Я знаю по собі, ми коли жили... Чи був сьогодні ще в стоматолога, мені дорощувала зуб, бо в мене пломба розкришилася і з пломбою частина зуба ще вивалилася. То мені такі ставили штир, ну, коротше, менше з тим. Ми як були малими, ми не були, як то кажуть, знаєте, такими бідними, нещасними і голодаючими страшне. Ми не мали лігумінів, ми не мали нічого такого, знаєте, бозна чого. Інколи приходила якась посилка від родичів за кордону. Батьки, звичайно, що старалися по можливості щось купити. Я пам'ятаю, як зараз, як моя мама е- мала пару гривень і окремо відкладала собі на хліб кожен день, окремо відкладала собі гроші на роботу, на дорогу. І завжди нам старалася щось купити, знаєте. І я зараз розумію, наскільки... І я зараз розумію, наскільки їй тоді було важко. До прикладу, купити, знаєте, одну шоколадку там раз в місяць там, чи раз в два місяці, поділити між мною і сестрою, а самі не з'їсти ні кусочка. І коли я чую, а ми ж, знаєте, ми ж, ми ж були малі, ми з цього не розуміли, ми побачили, знаєте, якусь класну таку шоколадку чи щось, знаєте, ми теж, ну, раділи, ну, це було щось таке неймовірне. І, до прикладу, там є різні в мене випадки, є різні друзі, і в кожного батьки по-різному до кожного ставляться, чи ставилися, чи як воно є. І наскільки, от знаєте, такий аж ком в горлі стоїть за те, які в мене класні батьки. Ви часто кажете, пишете, що дуже добре даєте приклад своєму сину, що він такий у вас росте. Ви знаєте, напевно, що Я собі так думаю, напевно, процентів дев'яносто п'ять це модель поведінки все ж таки ваших батьків. Звичайно, що й різні варіанти, в кожного різні життєві обставини. В нашій сім'ї теж були скрутні моменти, коли не могли собі дозволити, знаєте, кока- Кока-Колу чи чупа-чупса, бо треба було купити хліба. З часом все налагодилося, ми е, жили не багачами, але ми не, ми не бідували, ми мали все необхідне і навіть більше. І нам батьки завжди давали більше того, ніж хотіли навіть ми. За що я вам дуже вдячний. І ви знаєте, на рахунок цієї води, ми не забороняємо Маркові ні солодкого, ні води. Зараз такий час, що не знає ніхто нічого, що, як і коли буде. Не знаю, напевно, що зараз, коли така жорстока війна, треба жити дійсно цим одним днем. Захотів того чупа-чупса, маєш можливість, купив, дитина хай потішиться. І ви знаєте, я так розумію, що в будь-якому випадку дуже багато чого залежить від нас самих. І для наших дітей не мають бути прикладом їхні ем, там, однокласники, чи друзі, чи зірки шоу-бізнесу. Для них взірцем, порадником повинні бути близькі. Бо направду ми дуже часто не цінуємо те, що маємо. Недарма каже народна мудрість, що не цінуєш те, що є, а коли втрачаєш, то починаєш цінувати, але пізно. Тому, можливо, так і є. Все в наших руках, все залежить від нас, і нам потрібно робити так, щоб ми не жаліли. Щоб ми не жаліли за те, що вже пізно виправити, чого неможливо. От подивіться, як я, подивіться, як я зробив. Помив гарненько, такого виклав, нехай підсихають. Оці такі, дійсно, знаєте, вони дуже оці оранжеві, помаранчеві, такі дуже благенькі. Ці такі міцненькі, хоча солодкі і ті, і ті. Ті, що подивилися, теж подивився, вони не гнилі, вони просто були дуже переспілі. Ну, тут трошки, бачите, подерлося, ну, отак, от, бачите, шкірка здерлася. Ну, він почне в торбині, якщо лишимо, то гнити. Тому я забрав, перемив першим ділом оце будемо їсти. Ну і потім перекладу в окрему посудину, поставлю в холодильник і ці абрикоски. Окремо лишив баночку водички. Зараз ставлю. Зараз біжу ще в магазин, мені треба купити олію, капусту. Ну, всі речі, які Е, практично всі, практично всі компоненти на шаурму. Е, от, е, ввечері хочу зробити таке шаурму. Е, знову ж таки, подзвонила сестра. В нас вчора е, цілу ніч ішов дощ, сьогодні зранку був дощ. Зараз трішки погода налагодилася. Дзвонить, що помідори дуже пішли в ріст і треба знов підв'язувати. То не знаю, зараз подивлюся, бо мені треба і в спортзал забігти, і мені треба ще ті е, квіти на терасі посадити, і вже й на город поїхати, і Марка мені сьогодні треба забрати. Ви знаєте, коли той, ви знаєте, коли є той вихідний, то не знаєш, за що хапатися. Бо тому що роботи дуже багато. Забрав Марка з садочку. Дивлюся, на дворі вже так, знаєте, жарко. Хоча півдня йшов дощ і зранку було холодно. Е, кажу, йдемо додому. Я кажу, ти маєш з собою е, перезувачку? Ні, бо він зранку йшов в гумаках, бо він йшов по калабанях. Каже, я не буду додому йти в гумаки перезувати, в сандалики, бо ми йдемо зараз на калабань. Нас називають калабань. О, бачите. І він собі кайфує. Взяв водичку, взяв, купив булочку любиму його шоколадом, а собі купив з корицею. Зараз трохи покатається на велосипеді по тих калюжах.
А чому вони колеса не топиться?
Колеса, бо бачиш, бо вони високі.
А якщо вони топиться?
Ну, обережно, тільки, тільки не хляпайся, щоб зараз не були ноги мокрі, будь ласка.
Що вони не топиться? Всі хочуть помити свої колеса.
Ну, мий колеса, мий. Йдемо зараз на лавочку, з'їмо булочки. Зараз поговоримо, попліткуємо про пацанське і подивимося. Може, ще якщо буде окей, то поїдемо на Байківці до сестри. А якщо ні, то вже завтра. Розкажи наші плани. Ось які ми маємо булочки. Марко таку шоколадом їсть. Йому дуже подобається такий рогалик шоколадом. А я оцю от завитушку з тим. З корицею. Які в нас плани, розкажи?
Зараз ми підемо на великий каябані.
Та, де вони є?
Ми вивалимо вдома.
Угу. Так, але зараз поїмо. На...
Зігаліть би.
Га?
Дивись, дід, татви, загулі, загулі.
Жолі? А, жолі. Ось така смачна булочка. Взяв Маркові чупа-чупса. Так, з кавунчиком. Зараз поїмо, наберемося сили і підемо по калюжах далі. Ну все, тут для Марка рай. Дивіться. Угу.
Обережно, щоб ноги не були мокрі. Не хлюпатися. Попала водичка внука в гомак чи ні?
Ні.
Точно?
Ми п'ять помити колеска.
<laughs> Ну, мий колесика. Дійшла черга до риби, і чесно скажу, що отакі от маленькі карасики для мене найсмачніші. Кожен по-різному робить, хтось робить дуже багато таких дрібних насічок. Я роблю небагато. Я роблю тако чотири-п'ять насічок, і для такої рибки більш ніж достатньо. На рахунок маринаду, на вечір я поставив рибу у холодильник, просто посолив, поперчив. Зранку додав трішки підкопченої паприки і сухого часничку. Ще в холодильнику постояла дві годинки, добре промаринувалась і тепер буду обсмажувати. Просто пательня, соняшникова олія. І тепер беру нашу рибку, відправляю у борошно. Так гарненько з кожної сторони, навіть можна трішки отак всередину. Але зауважте, що лишнє борошно треба забрати, щоб всередині не було, щоб всередині, отак, бачите, ось так, щоб всерединці не було багато борошна. І коли олія добре розігрілася, тільки тоді я викладаю рибку обсмажуватись. Олії не жалкуйте. Олії не жалкуйте. Це не фритюр, звичайно, але її не має бути просто одна ложка. Її має бути достатньо, щоб ось так вона одну сторону практично, щоб ось так вона одну сторону практично покривала. Рибка маленька, обсмажується доволі швидко, буквально по дві хвилинки з кожної сторони буде більш ніж достатньо. От, бачите. На рахунок засмажування, все як вам подобається. Любите більше, засмажуйте більше, любите менше, засмажуйте менше. Я люблю, щоб вона була така, знаєте, червоненька, щоб оці от плавнички аж хрумтіли. Це, як на мене, одне з найсмачніших, що є в цій рибці обсмаженій. Оці от красиві рум'яні плавнички. У мене буде на два рази, по п'ять рибок, можна і запхати шість, але на дві порції, але розділю на дві порції і обсмажую. Сто разів не перекидаю, три хвилинки з одної сторони, перевернув на іншу сторону, три хвилинки і забираємо з пательні. Так, дивіться, подивіться, як я смачно і красиво засмажую рибку. Перекладаю відразу на паперовий рушничок, щоб позбутися лишньої вологи. Я люблю, щоб вона була така, знаєте, сухенька.
І повірте, що оцих п'ять надрізів, за рахунок того, що вона така маленька, більш ніж достатньо. Ось така красива, рум'яна і смачна рибка в мене виходить. Олію не змінював, за рахунок того, що обсмажую просто у борошні, то в будь-якому випадку по краям це борошно на цій олії буде трішки горіти. Але це нічого страшного, в будь-якому випадку у нас виходить ось така смакота. Як на мене, як на мене, ви знаєте, жодні форелі, горбуші і осетри не є такими смачними, як ось такі маленькі, солоденькі, хрумкі та рум'яні карасики. Готуйте, смакуйте і нехай всіх все получається.